Олександрія втратила захисника Віталія Сергійчука. Він загинув десятого жовтня на території Донецької області. Чоловікові було сорок п'ять років. У Віталія залишилися дві доньки, син, дружина, батьки і брат. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, написав Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. Цифровізація на Кіровоградщині набирає обертів. Кіровоградщина за показником «Індекс цифрової трансформації регіонів України» піднялася з двадцять другого на чотирнадцяте місце. В області впроваджено освітній проєкт «Цифровий хаб публічного управління та проєктного менеджменту» та розроблена регіональна програма інформатизації. Кіровоградська О В А розпочала процес налагодження комунікацій з національними та міжнародними партнерами, діяльність яких спрямована на підтримку цифрового розвитку України на регіональному та місцевому рівнях, повідомила прес-служба О В А. В Олександрії тривають ремонти доріг. У рамках державної субвенції, яку Олександрія отримала влітку, продовжуються ремонти доріг. Зараз ремонтуються дороги у Байдаківському мікрорайоні по вулиці Джерельна, Заводському мікрорайоні на вулицях Героїв Нацгвардії, Єфремова і Запорізька, по вулиці Олексія Скічка для жителів чотирнадцятого мікрорайону та вулиці Володимирській в Південному мікрорайоні. Поточним ремонтом охоплено і дороги в селах Марто-Іванівка, Звенигородка, Головківка та селищі Олександрійському. Олександрійські податківці зустрілися з головою Асоціації підприємств і підприємців міста Олександрія Сергієм Волковим. Під час робочої зустрічі обговорювали актуальні питання щодо змін та новацій податкового законодавства, зокрема, особливості оподаткування у період дії воєнного стану та застосування реєстраторів розрахункових операцій, щодо зменшення розміру штрафних санкцій, про переваги безкоштовного сучасного програмного забезпечення П Р Р О від Д П С. Говорили і про декларування доходів, отриманих громадянами впродовж дві тисячі двадцять другого року, та нарахування ФОПам податків мінімального податкового зобов'язання. Олександрійські бібліотекарі навчали, як не заблукати в джунглях інформації. До книгозбірні завітали учні Олександрійського професійного ліцею, яким запропонували взяти участь в медіагрі. Учасники заходу розшифровували зображення під час конкурсу «Кошик думок», переповідали повідомлення із вуст в уста, ховалися від медіадощу і навіть намагалися, імітуючи своїх пращурів, написати на дощечках листи своїм нащадкам. І все це задля того, аби навчитися відрізняти правдиву інформацію від інфофейків, пишуть олександрійські бібліотеки.
На Кіровоградщині поліцейські затримали наркозбувача. Співробітники Олександрійського районного відділу поліції отримали інформацію про причетність місцевого жителя до збуту канабісу. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем проживання та у транспортному засобі чоловіка, під час яких виявили і вилучили наркотичні засоби, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, та автомобіль. Порушнику загрожує до восьми років позбавлення волі.